Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати салатик. Салатик такий, що можна подати як на святковий стіл, так і на, просто на кожен день. Я цей салатик колись пробувала, але додала багато свого ще до цього салату. Значить, суть в чому? Треба курина грудка і маринована цибуля. Я ще додала перець, морква, петрушка. Ну і заправляється цей салат не майонезом, а буквально столовою ложкою кетчупа. Любого кетчуп, соус, що є під рукою червоного. Значить, для цього треба нам порізати грудку такою стежечками, соломкою. Це дуже смачно. Попробували ми, відірватися не можна. Чим довше буде стояти, тим буде смачніший. І що хотіла сказати, будуть питати по поводу грамовки. Я роблю все на око, не скажу вам. Значить, я зняла, була в мене невеличка грудка на кісточки. Оце одну грудку я зняла, тоді пів перчинки побоялася цілий, але кладіть цілий, тому що половина маловато. Перець тут дуже-дуже хорошо додає і, як сказати, сочності додає перець, і аромату додає перець. Так що цілу перчинку можна класти, не боятися. Моркви, ну там морква просто для кольору, ну може щось трошки дає смак. Але саме головне тут маринована цибуля. Цибулі можна класти, от м'ясо, допустим, двісті грам, то цибулі класти сто грам. І ви не прогадаєте. Саме головне правильно замаринувати цибулю. Ну дуже смачно. Все, м'ясо порізали кусочками, шматочками, полосочками. Зараз я додам трошки соєвого соуса, соуса териякі. Тоді, ну, свої спеції, хто що любить. Перець, сіль. У мене ось тут куркуми трохи і коріандр. Ну, в общем, все, що, хто що все любить. І гарненько його перемішати і залишити, щоб воно замаринувалося. Ну, годин, півгодинки хватить, може навіть менше. Це ж курка, вона. До речі, цей салат можна робити з любого м'яса. Можна і говядина, можна і свинина. Ось, ось, оце треба прибрати. Я пропустила. Оця плівочка, вона буде неприємна. Все, залишаємо для того, щоб воно замаринувалося. У нас пішов перший сніг. Я знімаю з вікна, не хочеться навіть і на вулицю виходити. Холодно, таке неприємна погода. Завтра на цілий день на дворі. Сьогодні тішуся, що в хаті при такій погоді.
Ох, от і зима. М'ясо відкладаємо і беремо цибулю. Цибулю треба замаринувати. Я цибулю мариную, мені подобається, коли залити її окропом. І щоб вона постояла пару хвилин в окропі. Тоді виходить весь запах неприємний, горіч і все, ну, все остальне. Коротше, залили окропом і пару хвилин. Поки остине вода, хай вона постоїть у воді. Пройшло десять хвилин, вода остила, я злила, запах ще той, я вам скажу. Тепер я додаю сюди столову ложку цукру, потім солю і, мабуть, столову ложку оцту. Все. І знову хвилин десять хай постоїть. М'ясо наше стоїть уже теж десять хвилин. Ну, вже, в принципі, десь через хвилин десять можна буде його починати
Готувати.
готувати. Ну, воно не жариться, воно тушкується на сковорідці. Тут є, до речі, олія, я додавала столову ложку олії. Ну, на сковорідку ще десь ложечку треба буде вилити. Все, чекаємо ще десять хвилин. Столова ложка олії, кидаю м'ясо, чуть-чуть ще обдам його, а тоді добавлю ще трошки водички, щоб воно як протушкується, щоб було м'якеньке, щоб не було твердим. І, до речі, коли робимо цей салат, попутно ще можна зробити такий бульйон. Зараз. Тут у мене е, кісточка від грудки, з грудки зняла. І ті самі овочі, що на салат. Перчик, трошки моркви, кинула тут зеленої цибульки, і буде такий бульйончик. Ну, пару шматочків м'яса тут теж є, але ж з кісточки такий бульйончик буде.
Сухарики.
Нічого не повинно пропадати. От м'ясо, воно не повинно бути жареним, воно повинно бути отаким, ось, як зараз. Зараз остання водичка випарується, я його спробувала, воно таке м'ягусіньке-м'ягусіньке, хоч губами їж. В воді воно добре і спеції, можна сказати, на сковорідці як протушкувалося. Так що так, от, от, так треба робити м'ясо для цього салату.
Так, м'ясо остило, от така трошечки там лишається, ну дуже-дуже мало рідини, в основному м'ясо більш-менш сухіше. Цибулю обов'язково треба відсідити і добре тако віджати. І кидаємо сюди цибулю. Маринована. Вона, я спробувала її, вона така сладкувата, ну вже смачна, вона постояла двадцять хвилин. І тепер кидаю перець, моркву. Моркву потерла на саму-саму мілку тертку. І петрушечка.
М.
І...
Слюни помирить.
А цибуля запах такий з вкусом. І тепер додаю сюди трошки кетчупу. Любого, що є.
Ні-ні-ні, оце саме вкусне.
Лагідний у нас.
Да, лагідний чумак. То все там паста розведена.
Все, і це все перемішую. І ще як перемішається, теж треба, щоб воно постояло, ну, хвилин десять, щоб воно поєдналося все. Так, салатик наш настоявся, буквально хвилин п'ятнадцять, і можна знімати пробу. Ну, основний дегустатор — це Юра. Великий кусок м'яса попався. Ну, він дуже смачний.
М.
Дуже смачний. Особливо оця от цибулька. Ну, в общем, тут все дуже смачно. Зробіть обов'язково. Дуже смачний салат. Так, і коли робиться салат, ми зробили ще такий бульйончик. От. Коли у мене була грудка на кісточки, кісточку я кинула, буквально пару шматочків м'яса, ті самі овочі, та сама морква, той самий перчик, та сама петрушечка. І такий бульйончик, ще каструлька бульйончика виходить. Так що приготуйте обов'язково, дуже рекомендую цей салат. Скажи,
Дуже сочний, вкусний. Вкусний, дуже.
е, ніколи б, чесно кажучи, не подумала, що е, замість заправки можна використати столову ложку звичайного кетчупу. І воно смачно. Ну, тут дає соковитість, перець дуже смачно, і сочне, і цибуля маринована.
Дуже сочний, вкусний. Мгм.
Ну, в общем, воно все в совокупності дуже-дуже смачно. Да?
Та, дуже вкусно.
Угу.
Дуже вкусно. Мені понравилось.
Да. В общем, це такий салат, що можна зробити як на кожен день, так і на святковий стіл. Можна пере-, ну, коротше, ми відкрили рубрику зараз. До Нового року залишилося півтора місяця, да? Півтора, да.
М.
Будемо пробувати салати. Оцей салат я рекомендую. Мало того, що і я вам ще гарантую, що чим довше він буде стояти, тим більше він буде смачніший.
Аня, я тебе умоляю, то як я стоять.
Ні, ну, е, на столі, щас то да, <laughs> но на Новий рік не будеш він один, буде ще щось.
Він щас і помре.
Так що, так що він в лоточок, в холодильник, м'яско замаринується, буде ще смачнішим. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за вподобайки, дякую за підписки, за коментарі. Пишіть, мені цікава ваша думка. Всім пока-пока.
Ой, а бульйончик. М-м-м.
М.
Як лікарство зараз.
Да, да, на вулиці сніг мокрий. Фу.
Дощ, сніг, така погода. О! Соні теж салат подобається. М'яско. Ой, смачно, да, Соня? Все? Вмерло моментально, як Юра каже. Салат умер, так і <laughs> умерло моментально. Да, Сонь?